16 травня якось по-тихому, без великої промокампанії, в прокат вийшов дуже важливий і важкий фільм Валентина Васяновича «Відблиск». Його українська прем'єра планувалася ще 3 роки тому, але з очевидних причин відбулася тільки зараз. «Відблиск» – це авторське кіно, не розраховане на масового глядача. Я дивилася стрічку у порожньому залі. І мені шкода, що такі глибокі, мистецько сильні роботи транслюють в порожнечу. Тому у цьому відео я розповім все, що варто знати про фільм «Відблиск», його автора, і спробую загітувати вас сходити в кіно. «Відблиск» – це камерна історія цивільного хірурга Сергія, в життя якого увірвалась війна. Події розгортаються у 2014 році на початку російської агресії проти України. Сергій змінює білий халат на піксель і долучається до сил АТО як військовий хірург. Невдовзі він потрапляє у полон російських бойовиків, де стає свідком страшних катувань українців у тюрмах Донбасу. Згодом, в рамках обміну, Сергій повертається додому у мирне життя, але не сам, а з багажем пережитого травматичного досвіду. Цей фільм про крихкість мирного життя, яке легко зруйнувати і важко відновити. Так про свій фільм говорив Валентин Васянович, і це найвлучніший опис того, що ми бачимо на екрані. Ідея фільму Валентина Васяновича виникла після того, як відбулися перші обміни військовополоненими і з'явилися свідчення про тортури на окупованих територіях, зокрема у в'язниці «Ізоляція» в Донецьку. Працюючи над стрічкою, Васянович консультувався з Станіславом Асєєвим, українським журналістом, який 2,5 роки провів в цій катівні терористичної ДНР. Перш як говорити про свої враження від фільму «Відблиск», я хочу розповісти більше про його автора Валентина Васяновича. Це митець, завдяки якому прапор України двічі підіймався на Венеційському кінофестивалі. А про війну на Донбасі писали провідні іноземні видання. Валентин Васянович – режисер, сценарист, оператор, монтажер і продюсер. Саме так він значиться у титрах своїх останніх трьох фільмів «Рівень чорного», «Атлантида» і «Відблиск». «Рівень чорного» – фільм про весільного фотографа, в житті якого настає чорна смуга. У 2017 році був претендентом на премію «Оскар» від України. У 2019-му світ побачив «Атлантиду», у якій Васянович зазирнув у майбутнє та показав, що чекає після війни. А це екологічна катастрофа, ексгумація тіл і цілковита розруха. Унікальність фільму у тому, що грали в ньому не професійні актори, а люди з реальним досвідом війни. Парамедикиня Людмила Білека, доброволець Василь Антоняк і колишній розвідник Андрій Римарук. Знавці кіномистецтва фільм високо оцінили. Він здобув перемогу на Венеційському кінофестивалі у конкурсній програмі «Горизонти».
Тоді почалася вражаюча подорож «Атлантиди» міжнародними кінофестивалями. Стрічка загалом здобула понад два десятки нагород, зокрема в Токіо, Норвегії, Франції, Іспанії. І стала потужним голосом України на міжнародній мистецькій арені. У 2021 році на Венеційському кінофестивалі відбулася прем'єра «Відблиску». «Золотого лева» він не отримав, але це перший український фільм, який потрапив в основну конкурсну програму одного з найпрестижніших кінофестивалів світу. Тож це вже була перемога. І «Атлантида», і «Відблиск» вразили закордонного глядача. Наприклад, на сайті Rotten Tomatoes «Атлантида» має 97% схвальних відгуків від критиків, «Відблиск» – 95%. А от в українському прокаті ситуація не така позитивна. «Атлантиду», за даними Дзига MDB, в кінотеатрах подивились 11 тисяч глядачів і зібрав фільм в прокаті трохи більше мільйона гривень. У одному з інтерв'ю Васянович поділився, що приблизно таку ж кількість проданих квитків прогнозує і «Відблиску». Глядачі не звикли до нестандартного кіно, але це не значить, що воно погане. Навпаки, часто це дуже потужні емоційні роботи, і «Відблиск» саме такий фільм. Головну роль Сергія виконав актор Роман Луцький. Доньку Сергія зіграла донька Валентина Васяновича Ніка Мислицька. Акторка Івано-Франківського драмтеатру Надія Левченко зіграла Ольгу, колишню дружину Сергія. Також у фільмі знялися непрофесійні актори. Колишній розвідник і екс-директор воєнного департаменту фонду «Повернись живим» Андрій Римарук зіграв військового і нового чоловіка Ольги. Роль хірурга виконав Олександр Данилюк, реальний військовий хірург, який під час боїв за Дебальцеве у 2015 році зробив майже сотню операцій в польових умовах. Місцевого жителя, який працює в ізоляції, зіграв актор театру на Подолі Василь Кухарський. З початку повномасштабного російського вторгнення він долучився до ЗСУ. У грудні 23-го помер в лікарні після важкого поранення. Епізодичну роль офіцера російської ФСБ виконав журналіст і військовий Станіслав Асєєв. В фінальний монтаж ця сцена не потрапила, але є в трейлері. У «Відблиску», як і в попередніх своїх фільмах, Васянович розповідає історію не словами, а дією в кадрі. Він знімає довгі, ідеально вивірені симетричні плани, більшість з яких статичні. Загалом я нарахувала 28 сцен за весь фільм, але кожна сповнена глибоким сенсом. Навіть та, де головний герой кілька хвилин монотонно чистить вінілові платівки у порожній квартирі. Може здатися, що нам показують якусь дуже побутову дію, але якщо вдуматися, вона так багато говорить про стиль життя і інтереси персонажа.
По настрою спочатку автор занурює нас у меланхолійну похмуру буденність. Далі затискає аж до зупинки дихання жахіттями життя чи швидше виживання героя в полоні. На сценах реалістичних звірств росіян хочеться закрити очі, а від усвідомлення того, що це дійсно відбувалося і відбувається просто зараз по той бік фронту, стає зле фізично. Але в цьому мороку Васянович глядача не залишає. Він повільно, досить відсторонено рухає оповідь у бік світла, натяк на яке повноцінно з'являється лише в останній сцені. Бо так відбувається і в житті, набутий травматичний досвід не зникає безслідно. Стрічка на прикладі однієї історії показує, яке пекло проходять тисячі людей. І нині в умовах, коли багато військових і цивільних українців були і зараз перебувають в російському полоні, фільм набув ще більшої актуальності. «Відблиск» – це досить травматичне кіно, і вам вирішувати, чи готові ви це дивитись. Але з іншого боку, це фільм про дійсність, від якої нам не сховатись і яку повинні знати. Бо те, що ми бачимо в кадрі, відбувається в реальному часі на окупованих територіях. «Відблиск» зараз іде в обмеженому прокаті, посилання на список міст і кінотеатрів я лишу в описі під відео. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Побачимося на новому відео.